Із кожним днем любителів кави в Чернігові дедалі більше, тож не дивно, що в місті відкрито безліч різних кав'ярень. Саме сюди чернігівці забігають дорогою на роботу, проводять обідні перерви, а також виходять увечері з друзями на каву. Але інколи так не хочеться кудись йти із затишної домівки. Тож ми поцікавилися в баристи, як зробити свою домашню каву кращою. Безумовно, все починається з якісних зерен, але на цьому, як з'ясувалося, тонкощі приготування не завершуються.
Якщо ви купуєте зерна, то все залежить від того, як ви їх зможете змолоти. Якщо ви там в кофеварці в домашній якійсь варите, вам потрібно там при обробці зерна зробити більш такий дрібний помол. Якщо ви там в турці, можна зробити трішки навіть більший.
Від ступеня помелу кави залежать її смакові властивості, які ми отримуємо в результаті заварювання. Основна мета подрібнення кави – розколоти обсмажений кавовий біб, щоб отримати його внутрішню частину і отримати необхідну кількість какао-масла й ароматизаторів. Видів помелу чимало, втім загально їх можна розділити на три – це грубий, середній і дрібний.
Наприклад, ми зараз поставимо найменший помол, який є в нашій кавомолці. Беремо ось таку порцію кави на одну чашку, тут виходить у нас десь 9-10 грамів зерна пішло, і з цього вийде така доволі міцна, ароматна кава з яскраво вираженим кавовим смаком.
За такого типу подрібнення отримують майже кавове борошно за розміром частинок. Така консистенція кави дуже швидко заварюється та миттєво розкриває смак і аромат.
Наприклад, вдома готуємо і хочемо, щоб це був більш такий молочний напій, а не кавовий. Тоді ми можемо поставити трішки на одиничку, збільшити грубість помолу. Ми одразу побачили, наскільки швидше воно змололо абсолютно ту саму порцію, тому що, ну, неозброєним оком це, мабуть, важко побачити. Але ось тут у нас йде набагато більший помол, і якщо ви зразу оцю каву зробите абсолютно таким самим методом, як і ось цю, у вас кава буде не така міцна.
Грубіший помел дає можливість воді швидко проходити через каву, тож вода вбирає менше речовин і, як результат, напій є менш насиченим. Тож якщо варите каву в турці і любите міцнішу, необхідно збільшити кількість самої кави. Якщо вдома не маєте професійної кавомолки, то це не проблема. В такому випадку бариста радить більше експериментувати.
Є, наприклад, кавомолки, які там не вбудовані в кавоварку, а просто такі домашні. І там є налаштування помолу там на еспресо, там на більше такі різні позначки стають, ті, що я бачив. Якщо ви бажаєте, щоб було там більш міцна, поставили на там Менше трошки помол, там як на еспресо поставили. Якщо там, щоб була більш така лайтова якась, поставили там на серединочку, зробили і спробували, зварили для себе. Якщо щось там не підходить, це не проблема, там 9-10 грамів зерна там десь розтратили, там не сподобалось, просто перелаштували помол в домашніх умовах, на домашніх таких чи ручних якихось кавомолках, абсолютно легко це все робити.
Любителі кави знають, що на зерна впливає навіть погода і пора року. Вони можуть ставати більш вологими або сухими, тож намагайтеся дотримуватися правильних умов зберігання, які зазначає виробник на упаковці. Також слід не забувати і про якість води, краще використовувати фільтровану. Якщо ви любите солодку каву, але не вживаєте цукор, то бариста радить вибирати каву з молоком, тобто лате або капучино.
Якщо ми беремо людину, яка бере каву, вона так любить більш-менш якби солодку каву, але не вживає цукор, то в такому випадку, якщо ви правильно збили, абсолютно правильно збили молоко, вам швидше за всього не потрібен буде цукор, тому що кава буде віддавати такий більш солодкий присмак через те, що якби молоко воно в собі містить ті необхідні елементи, які при збиванні дають отой солодкий присмак.
Для збивання молока краще купувати ультрапастеризоване та 2,5% жирності. Воно збивається найкраще, але якщо є непереносимість лактози, то необхідно вибирати безлактозне або рослинне. І пам'ятайте, майже в кожній кав'ярні бариста охоче порадить вам, як зробити каву з огляду на ваші вподобання, тож не бійтеся його розпитати і насолоджуйтесь смачною кавою будь-де.